Діти, пропоную вам погратися у рухливу гру. Здогадайтеся, ким ви будете на цей раз? В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Зайчик усіх боїться і швидко бігає. У нашій грі він буде тікати, відгадайте, від кого. Влітку наїдається, взимку висипається. Полюбляє їсти мед, зветься, звісно, він ведмідь. Гра називається «Зайці та ведмідь». На початку гри з-поміж гравців лічилкою, наприклад, такою: Їхала білка на візку, роздавала всім горішки, кому два, кому три, виходь з кола ти. Оберіть, хто буде першим виконувати роль ведмедя. Решта гравців будуть зайці. Гадаю, ви знаєте, як рухаються зайці. Так, легко підстрибують, і музика для зайців буде швидка і весела. А ведмідь як ходить? Вірно, ведмідь великий, важкий, ходить, перевалюючись з боку в бік. Але він вміє і бігати. Послухайте музику, під яку буде виходити ведмідь і ловити зайців. На початку гри ведмідь сідає біля однієї зі стін кімнати чи ігрового майданчика і вдає, що він спить. З протилежного боку сидять зайці. Коли ви почуєте веселу легку музику, зайці виходять гуляти, весело стрибають по всій кімнаті чи майданчику. Коли ж почуєте, що музика змінилася, стала важкою, голосною, то ведмідь прокидається, каже «У-у-у» і ловить зайченят. А зайчики тікають на свій бік. Кого ведмідь зловить, той стає на його місце. Слухайте уважно музику і тікайте лише тоді, коли зміниться характер музики, а ведмідь ловить зайченят доти, доки звучить музика, і не більше. Що ж, починаємо гру?